Все, встречаемся мы тогда недели через четыре.
Єлизавета Роздобудько, яка проживає у Кропивницькому, залишає Черкаський онкологічний диспансер. Тут їй пересадили нирку. Донором став рідний батько. Нирки у жінки відмовили торік після пологів. Діаліз, за словами Єлизавети, став для неї суцільним жахом.
Діаліз, звісно, це для мене було дуже жахіття. Мені, як для мене жахіття, для лікарів це проблема була. І постійно катетери забивалися, і фістулу, що мені не зробили, вона ще не розроблена була. І так як мої сосуди дуже тонкі, ну це дуже проблемно і, і важко було, і больно було.
Про те, що у Черкасах успішно роблять операції з трансплантації, Єлизавета дізналася від свого лікаря. Після досліджень з'ясували, що найбільше підходить татова нирка. Його вже також виписали з лікарні. Чоловік повернувся до повноцінного життя. Мама Єлизавети в захопленні від професійного рівня лікаря, який зробив пересадку.
Справився він більше як на сто процентів. Так, це людина дійсно розумна, практична, на яку можна всім надіятись. В кого які є проблеми, рекомендую Романа Петровича, який оці всі проблеми зніме.
Згаданий лікар Роман Морару- Бурлеску каже, спокійно відпускає Єлизавету додому. Нині її показники в нормі.
Все йшло в штатному режимі, надзвичайних якихось подій не відбувалось, тому що ми е, завжди намагаємося бути на крок е, попереду і попереджувати всі можливі ускладнення. Тому все йде е, за графіком. Пацієнтка наша на сьогоднішній день, її стан здоров'я дозволяє її е, виписати.
Плани на життя у Єлизавети грандіозні.
Планів дуже багато, <laughs> дуже страшно розказувати. Розвиватись, розвиватись для мене це дуже, ну, я хочу, щоб ще вище, вище все було.
Для Романа Морару- Бурлеску це вже була дев'ятнадцята трансплантація. Він також продовжує розвиватися як лікар. Олександр Іващенко, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.